Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралися до Нього надзвичайно великий натовп, так що Він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І Він навчав їх багато притчами, казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає.
А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: «Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, і слухаючи, чули і не розуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено». І каже їм: «Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово. Як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають в собі кореня і нестійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушують слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять плід, один у 30, один у 60, а один у 100 разів. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні наші сестрички-монахині, сестри законні, дорогі парафіяни, органістка, дорогі наші любі радіослухачі, брати і сестри, кохані любі Божі діти.
Пан Єсус в сьогоднішньому Божому Слові сам пояснює нам притчу про сіяча. І, напевно, вже не потрібно нічого додавати, тому що сам Ісус, який розповідає цю притчу, відразу її розшифровує і пояснює, що воно означає, це зерно в нашому житті і що означають ці місця: кам'янистий ґрунт, терня, добра земля, дорога. І коли ми слухаємо це Боже Слово, можемо зрозуміти таку одну річ, що ми собі уявляємо, як цей сіяч йде і по дорозі йдучи натрапляє на різні ситуації, моменти людського життя. І це зерно, це Слово Боже падає постійно на щось інше. Але як же важливо теж подумати, що цей сіяч, він стоїть на місці, нікуди не йде, сіє Слово, і не тільки один раз, але кожен день і дуже довго. А ця людина йде, бо Бог не має часу, Бог є позачасовий. Він не мусить кудись рухатись, спішити, кудись йти, бо запізнюється. Очевидно, ми не скажемо, що Бог стоїть на місці. Так, Він є всюди, Він не мусить йти десь там, їхати, подорожувати. Він є в один момент всюди присутній. А ми, люди, постійно десь в русі, постійно десь йдемо, ходимо, щось робимо, кудись спішимо. І це ми є цією землею, цим камінням, терням, дорогою, на який падає Боже Слово. Один раз ми в дорозі не маємо часу на Бога, десь заклопотані, думаємо, що ми самі справимося своїм життям. І це Слово Боже, воно говориться нам, дається від Бога, але ми не звертаємо на це увагу. Може, часом щось приймаємо, часом пропустимо, бо постійно десь наше життя як дорога. Буває, що на кам'янистий ґрунт це Слово Боже падає, бо ми деякі моменти в житті переживаємо так, якби мали закам'янілі серця, і ніхто і ніщо до нас не достукається. А Господь все ж таки сіє, говорить, напоминає. Буваємо, як ці терня, які зростають і заглушують нас. І ми будуємо в своєму житті різні ситуації, приязні, свою щоденність, а це все нас заглушує. І Слово Боже не має росту. Але є такий момент, про який Ісус каже, що посіяні на добру землю, вони чують і приймають Слово. І ось ми маємо такі моменти в житті, коли ми слухаємо і приймаємо, коли нам це навіть по-людськи цікаво, коли ми захоплені, коли ми потребуємо, коли ми розуміємо, що ніхто інший, ніщо інше, як Бог і Його навчання нам потрібне зараз, і ми хочемо це прийняти. І Бог дає зріст нашому духовному життю. Як важливо є зрозуміти те, щоб людина була витривалою, щоб, як сьогодні Пан Ісус каже, слухати, тому що нам дарована таємниця Божого Царства. І нам потрібно прислухатися до того, що є добре, до того, що приносить нам спасенну користь. Прислухатися до того, що Бог нам пропонує. Бо ми дуже часто чуємо різні речі, різні ситуації в житті і десь зневірюємося. Навіть часом люди говорять, я перестаю ходити до костьола, тому що там зневірився в людях, зневірився в священникові, зневірився там в парафії. І коли ми слухаємо такі свідоцтва чи антисвідоцтва, ми можемо собі сказати, що не варто покидати Костьол, Церкву Божу для того, що в ній є проблеми. Тому що таким самим ключем, напевно, треба було би сказати якомусь-небудь апостолу, чи Йоаннові, чи іншому, що покидай своє апостольство, покидай Ісуса, тому що Юда Іскаріотський зрадив Ісуса, тому що між вами був поганий приклад, тому що один з вас перестав бути апостолом, тому ти також кидай це апостольство. І тут немає жодної логіки, тому що ми, не дивлячись на те, що погане, або бачучи те, що є недобре, все одно хочемо залишатися в цьому, що дає нам спасіння, і залишатися в цьому, в чому можемо послужити Богові. Бо ми дуже часто є настроєні на те, налаштовані, щоб втікати від якихось проблем, але їх потрібно вирішувати. І проблема це є від диявола, але вирішення це є від Бога. І людина мудра, вона дивиться на проблему, як її вирішити, як послужитися своїм життям, щоб комусь допомогти в проблемах. А людина лінива чи байдужа, вона шукає способу позбутися проблем. Але вони ж все одно нас здогонять, тому що постійно людина борикається з тим, що трудне, що якось невигодне, борикається з тим, що почує, з тим, що побачить. І для нас важливим і спасенним є те, щоб довіритись Богові і в радощах, і в труднощах, щоб не бути закритим на це слово, яке Господь, як цей сіяч, сіє в різних ситуаціях нашого життя. І нам потрібно тільки прислухатися, що Бог постійно до нас говорить, чи ми є терням, чи ми є дорогою, чи ми є скалою, каменем, чи ми є тоді добрим ґрунтом. Бог завжди сіє. І повстає питання, чи Богові не шкода цього зерна. Але скажемо, що в цьому проявляється Божа любов, що Господь постійно нам довіряє. Це ми буваємо в такій ситуації життя, коли задумуємося, чи вірити Богові, чи ні. Але Господь довіряє нам постійно. І ми повинні бути чуйними на те, що говорить нам Бог, і бути чуйними, вразливими на те, що може говорити диявол, навіть через добрих людей, через, скажімо, наших приятелів. Може, скажу такий якийсь трудний приклад. Коли я ще вчився в семінарії, тут в Городку на першому курсі, ми були такими, скажімо, свідками однієї розмови. Було нам скільки нас семінаристів, клериків, і наш ксьондз Ванакс, пробощ, ксьондз Владислав покійний, прийшов в семінарію, щось там він завжди провідував професорів, і прийшов до такого одного священника, ксьондза Єжиго Курцика, дуже добра, свята людина, дуже мудрий, скажімо, Можна сказати, святий Бенедикт наших часів, людина начитана, людина такої духовності. І ксьондз Владислав з ним стоячи на кальдорі біля його кімнати, навіть не заходячи всередину, так чисто по-людськи каже: ну що ж мені делать, каже, запрещають мені там костьоли будувати, щось там, як то такий збентежений, каже, приїхало начальство моє з монастиря і каже, от починають делать проблеми. А ксьондз Єжи так ніби трошки, якби, може жартом, може так в потіху, каже, так нащо вам ці монахи, каже, ходіть до нас в семінарію, каже, будете нормальним ксьондзом, каже, та й будете хорошо, хорошо жити. І він так дивиться на цього ксьондза Єжого і якби з такою, знаєте, мені здається, що він би злостю його там спалив на місці, каже, це дьявол через тебе говорить, каже, обернувся і пішов. Я собі думаю, дивіться, скільки в нього було проблем, скільки в нього було якісь таких, ну, може, чисто по-людськи труднощів, якісь навіть, може, образ, але він переносив це все, і коли йому хотіли якби полегшити, він каже, це дьявол говорить. І я собі так потім думаю, ну як він так міг сказати, але читаючи Біблію, теж я натрапив на ці моменти, коли, наприклад, Ісус розповідає про свої страждання, а святий Петро, так, найближчий його учень, перший заступник Ісуса, каже: Господи, нехай на Тебе це не прийде. І ми пам'ятаємо, що Ісус сказав: відійди від мене, сатано, так, до свого учня. Тому що Пан Ісус показує нам, що ми не хочемо позбутись проблем, втікти від них, а ми хочемо вирішити ці проблеми, і не самі, а з Богом. І сьогодні ми теж можемо так сказати, що я, може, ну, неправильно скажу, що живу на цьому світі на злость комусь, так? Чи там, скажімо, на зло я хочу, от Лаврентій, хочу бути Павліном на злость моїм братам, так? Чи там хтось в подружжі живе на зло своєму чоловікові, чи на зло своїй дружині. Але кожну проблему ми хочемо вирішити з Богом. Тому що Господь дає нам своє Слово, а Боже Слово завжди є життєдайним. Завжди навіть, от коли ми дивимося, дві речі пригадаємо собі. Сотворення світу. Бог щось сказав і сталося. З нічого. Бог приходив до мертвих людей, до мерців, до доньки Яїра, підійшов до юнака з Наїн, якого вже на цвинтар відпроваджували, прийшов до гробу Лазаря. І то такі три моменти. Одна людина мертва була вдома, друга вже в дорозі на цвинтар, третя вже в гробі. І Ісус сказав слово, і всі оживали. І донька Яїра встала з ложа смерті, і з тих ношів, носілок, з цього катафельку піднісся юнак з Наїн.
І 4 дні в гробі був Лазар і теж вийшов. Ісус говорить до мерців, і вони воскресають. То поки ми не є ще такими мертвими, то дуже важливо є в нашому житті слухати Боже Слово, яке від смерті нас рятує, від смерті гріха, від смерті темряви. І тому ми сьогодні дякуємо Богу за Його Слово і просимо, щоб Господь постійно говорив. І молимо Бога, щоб тоді, коли ми є добрим ґрунтом, Бог говорив, тоді, коли наше серце кам'яніє, щоб Бог не переставав говорити, коли нас терня заглушують різні справи життєві, щоб Бог далі говорив, і щоб говорив, коли ми є в дорозі, коли ми не встигаємо, коли ми завжди в бігу, щоб Бог все одно до нас говорив, тому що якесь одне зернятко впаде в наше серце і може прорости. І це є Божа благодать. Тому про цю уважність, любов до Бога, про смирення, про прийняття Божого Слова просімо Господа, щоб ми завжди були відкриті на Божу благодать і могли успадкувати Боже Царство. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.